Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні покажу, що я зміг продати за останній тиждень і що зміг купити. Почнемо. Продав дві поліцейських машини Dodge Dart і Subaru Impreza. Цих моделей вже немає в наявності. Також продав три підсвічника. Один такий з хлопчиком Путі. Бронза. Гарний тяжкий підсвічник. Другий ось такий. Оцей другий вже з нього трохи лиття не таке. Теж дуже важкий. Ну і самий красивий підсвічник це отакий з ангелом. Він високий. У нього висота 39,5 см, ширина 24 см, вага близько 2 кг. Красива патина на ньому все. Ще там якісь клейма є на дні. Клейма такі нерозбірливі. Оце Європа. Це привезено з Європи. Ось так. І зараз ще покажу, що я купив.
Купив я ось таку відкривачку з дівчиною. Зроблена з латуні. Якщо когось цікавить, щось звертайтеся. Ось таку таксу, штопор. Знизу є клеймо. Пише ціна 1 рубль. Камера так погано передає. І ще такий штопор у вигляді якоря. Тут теж клеймо, ціна 2 рубля 70 копійок. Тоже бронза. Ну, ще якась така попільничка з латуні. Що таке, навіть не знаю. Так якби вона сидить і на ногах щось тримає. Якась Індія чи що. Ну і ігра «Ну погоди», електроніка. Ігра працює, але зараз нема батарейок. Ігра 90-го року. Так, коштувала вона на той час 23 рубля. Якось так. Кого що цікавить, звертайтеся. Моя група в Фейсбуці називається «Старовинні знахідки». Приєднуйтеся, там ціни вказані на все, що я продаю. Також не забувайте підписуватися на мій канал і ставити палець вверх або вниз. Ну, якщо комусь відео сподобалося, ставимо палець вверх. Якщо не сподобалося, ставимо вниз. На все добре, до побачення.